Жорстоке вбивство 18-річної дівчини сколихнуло всю Буковину.
Людина була зґвалтована і потім її було позбавлено життя.
Вбивцю затримано. У Чернівцях напали на агітаторку молоду дівчину.
Почав кричати і матами крити. Я сказала, що ви не маєте права в такому тоні говорити зі мною.
Забирати сумку, да, бо він почав виривати
А він: я не маю права, і почав матами. Зараз тебе взагалі тут толкну мене.
Окрім того, до роздачі агітаційних листівок проти кандидата додали ще й важку артилерію. Ухилянтів від військової служби засудили.
Хоча терміни оці 1,5 року умовно, рік умовно, вони вроді би як невеличкі, але є свої нюанси.
Засуджені буковинці першими можуть потрапити під мобілізацію. Вітаю в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», програма «Місце злочину». Про всі подробиці вбивства, політичних сутичок, смертельної ДТП, хабарів на Буковині розповім вам я, ведуча Марина Чорней. Отож, розпочнемо. Зґвалтували і задушили. Жорстоке вбивство 18-річної дівчини сколихнуло всю Буковину. У селі Романківцях Сокирянського району на одній із присадибних ділянок було знайдено прикопане понівечене тіло молодої дівчини. Буковинка була зґвалтована та померла від удушшя. Подробиці трагедії дізнавалися наші журналісти.
У поліції повідомляють, що зловмисник напав на дівчину, коли вона поверталася додому. 8 листопада близько 5 вечора буковинка розмовляла телефоном із матір'ю, та зв'язок раптово обірвався. Жінка почала бити на сполох. Про зникнення дівчини поліцію повідомив сільський голова, розповідають у прокуратурі. На її пошуки оперативно залучили всіх місцевих правоохоронців. Шукали декілька годин. Загиблу знайшли опівночі на одній із місцевих присадибних ділянок.
Цей труп був присипаний землею. Ця людина була зґвалтована при життю і потім її було позбавлено життя.
Правоохоронці кажуть, що за попередніми висновками експертів дівчину задушили.
Гвалтував він і на тому городі, потім знову ж таки перетащив буквально 15 метрів і там спричинив їй вже ці, тобто настала смерть, і буквально метрів 7 від того місця, де він її вже позбавив життя, він її просто-напросто присипав цим ґрунтом.
Наразі підозрюваний у зґвалтуванні затриманий. Це 29-річний односельчанин дівчини, уродженець Молдови. Вже раніше судимий за розбійний напад та зґвалтування. Цього року лише достроково вийшов із місць позбавлення волі.
Особа сьогодні затримана, яка безпосередньо підпадає під всі ознаки тієї особи, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Ця особа вже раніше засуджена.
За фактом злочину розпочато кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. А тим часом жителі Романківців, друзі та рідні загиблої сумують і висловлюють співчуття у соціальних мережах.
Ще одне вбивство сталося у цьому ж районі через ревнощі. В селі Ожевому було знайдено тіло жінки з численними тілесними ушкодженнями. Її одяг був розірваний. Правоохоронці повідомляють, що зловмисника знайшли впродовж години. Це чоловік загиблої, котрий раніше був судимий. У ході слідства з'ясувалося, що між подружжям виник конфлікт, у результаті якого буковинець забив жінку руками й ногами до смерті та залишив помирати на дорозі.
Мотивацію даного злочину в даній сім'ї назвати, що вона була якоюсь корисливою, неможливо. Це є звичайні, так скажімо, побутова п'яна.
За фактом злочину відкрито кримінальне провадження. Зловмисника поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Йому загрожує 10 років тюрми. Слідство триває. Без втручання правоохоронців не обійшовся і другий тур виборів. Зокрема, минулого тижня у Чернівцях напали на агітаторку, молоду дівчину. Окрім того, аби втриматися на політичному олімпі, дехто вдається до чорного піару. Не лише роздають агітаційні листівки проти одного з кандидатів на посаду міського голови, а ще й організували курсування вантажного автомобіля з антирекламою. На місці події були і наші кореспонденти.
Цю вантажівку у супроводі легкового автомобіля представники місцевої партії «Рідне місто» затримали на Соборній площі. Одразу викликали правоохоронців. Кажуть, те, що сьогодні роблять опоненти, вже не вкладається у рамки здорового глузду.
Жодного відношення до партії регіонів я ніколи не мав, і тому я не є учасником другого туру, тому прошу моє зображення не використовувати. Це є порушення агітаційне закону про агітацію і закону про вибори.
Відповідальним за друк тенту на вантажівці, а також антиагітаційної реклами проти Віталія Михайлішина і представник Народного фронту, однопартієць Олексія Каспрука Сергій Лазарєв.
Ви просто не є учасником процесу, ви довірена особа пана Каспрука?
Ні, ні.
Це з виборчого фонду проплачено?
Ні, звичайно, ні.
Тому це не може бути агітація.
До речі, за словами експертів, цей автомобіль обслуговує ринок «Добробут», який також належить Народному фронту. І те, що Сергій Лазарєв є ініціатором цієї акції, підтверджує і ось цей чоловік. А скажіть, будь ласка, а звідки ця машина?
Я знаю, що Сережа Лазарев ініціатор этого всього, і я підтримую його. Вот і все.
Супроводжували цю вантажівку декілька чоловіків у камуфляжній формі, на синьому легковику без номерних знаків. Лише напис «АТО». Автівка також затримана. У салоні правоохоронці знайшли чорний пакет з агітками Народного фронту та Олексія Каспрука, які виготовлені незаконно. Належать «Жигулі» Миколі Вишневському, який балотувався до Чернівецької обласної ради від фронту змін і разом з Сергієм Лазарєвим був мобілізований. Каже, ніхто за агітацію не платив.
Скільки треба і скільки будемо супроводжувати. Це форма протесту Яку ми висловлюємо без зброї. Спокійно.
Кандидат у депутати до Чернівецької міської ради від політичної партії «Рідне місто» Василь Продан написав заяву про порушення виборчого процесу. Водії вантажівки та легкового автомобіля доправили до Шевченківського райвідділу для встановлення осіб і огляду транспортних засобів. Правоохоронці обрали двох понятих, відкрили легковик і там знайшли білий пакунок з написом «Народний фронт», в якому були сотні агітаційних листівок Олексія Каспрука.
Люди, прикриваючись війною, прикриваючись військовими, здійснюють передвиборчу агітацію, при тому, що порушують закон, їздять без номерних знаків.
Дочекавшись представника від Добробуту, також відкрили і вантажівку. Вона була порожня. Під час огляду автівок були присутні спостерігачі опори. Вони визнали незаконну антиагітацію проти кандидата від рідного міста Віталія Михайлішина.
Ми вважаємо, що це є порушенням правила ведення агітації, відповідно того, що вся виборча агітація повинна бути оплачена з коштів виборчих фондів. А це є за це передбачена адміністративна відповідальність. Наскільки мені відомо, написані дві заяви стосовно цього випадку Василем Проданом та Віталієм Михайлішиним. Я думаю, що правоохоронні органи будуть давати оцінку вже цьому випадку.
Здавалось, інцидент на сьогодні вичерпаний, але ж ні. Поки чекали представника Добробуту, аби він дав згоду на огляд вантажівки, на вулиці Небесної Сотні чоловік побив 22-річну агітаторку, коли вона роздавала агітаційні листівки від кандидата у мери від рідного міста Віталія Михайлішина.
Почав кричати і матами крити. Я сказала, що ви не маєте права в такому тоні говорити зі мною.
Забирати сумку, да, бо він почав виривати сумку.
А він: я не маю права, і почав матами. Зараз тебе взагалі тут толкнув, мене вдарив, хотів забрати телефон. Якби не стенд, я би впала. І вони розвернулися так швидко і пішли.
І пішли, да.
Потерпіла каже, що частину агітаційного матеріалу чоловік порвав, решту вкрав. Юнак, який був неподалік, побачив, як чоловік поводився з дівчиною і кинувся її захищати. Побачивши загрозу, нападник разом з жінкою втекли.
І він сідий, з ним жінка-блондинка була.
Жінка теж світла, да.
І це видно, що це не просто прохожі, це підіслані.
На місце події викликали правоохоронців, щоправда, довелося їх чекати понад 40 хвилин. Після приїзду вони записали свідчення, а також склали протокол. З камер відеоспостереження вдалося отримати фото нападника. Ось він, цей чоловік, нехай люди бачать героя. Чернівчани обурені брудними технологіями, які використовуються в місті. Вони викладають відео в інтернет, як агітатор Олексія Каспрука сіють в їхніх під'їздах антирекламу проти Віталія Михайлішина. А ось прибирати ці купи паперу доведеться мешканцям багатоповерхівок.
У Чернівцях правоохоронець у 20-річної дівчини, яка роздавала агітаційні листівки, вимагав хабар. Прикрий інцидент стався ввечері 13 листопада на вулиці Садовського. Потерпіла разом зі своїми товаришами розповсюджувала агітки на зупинці, розповідають очевидці.
Працівник міліції нашого агітатора з Віталія Михайлішина затримав і вимагав хабара в розмірі 2250 гривень.
При тому, що дівчина перелякалася і, відповідно, нам передзвонила, ми приїхали, затримала порушника в погонах, тому що він був не в службовий час, представився працівником дільничної міліції.
Чоловік у цивільному, який вимагав гроші, теж був на місці події, однак, побачивши камери, спочатку почав тікати, потім коротко повідомив.
Без коментарів.
Вимагали хабар.
Без коментарів.
А ви насправді працюєте в міліції?
Так.
І показав підтверджувальний документ. Втім, пояснити, чому вимагав гроші у дівчини, він не зміг.
Ви вимагали гроші у дівчини, скажіть, будь ласка.
Потому что вам уже нечего ответить, поэтому вы такое говорите. А вы сказали, что в райотделе по минимуму, по максимуму платишь 2500 гривен. И я посмотрю, кто за тобой приедет. И я посмотрю, кто твои родители. И где твой папа. Чего вы боитесь правду?
Працівники поліції, які прибули на місце злочину, показання очевидців та потерпілої взяли, а от зловмисника ні. Натомість почали його кришувати і спершу заховали у приватне авто.
Що ви робите? Що ви робите? Куди ви йдете? Скажіть, будь ласка. Що ви робите? Ну що ви робите? Скажіть, будь ласка, куди ви його?
Це мій автомобіль власний, відійдіть мого від власного.
Та що ви робите? Це людина, яка хабар вимагала.
Відійдіть від мого власного автомобіля.
Що ви робите? Як тобі? Ганьба! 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 Ганьба!
Окрім того, працівник нової поліції відмовився роз'яснити ситуацію, натомість безперервно отримував телефоном інструкції. Хто турбує майора поліції у робочий час, спочатку відмовився пояснювати.
Скажіть, хто вам? Вибачаюсь.
Хто вам дзвонить, скажіть? Хто вам дає вказівки?
Дружина моя, мені можна поспілкуватися?
Ви на роботі чи ні?
Да, я з дружиною спілкуюся.
Якщо на роботі, нема чого там.
Вибачте, будь ласка. Алло. Да. Добре. Да, трошки. Я вибачаюся, я вам давайте наберу, бо зараз трошки не можу розмовляти. Угу. Угу, угу. Да, поясніть. Угу. Добре, добре, хорошо, дякую.
Такі дії неабияк обурили очевидців події. Кажуть, на нову поліцію поклали більше надії.
Метою створення національної поліції було саме очищення від цих оборотнів в погонах. Що ми бачимо? Людину щойно призначили, їх буквально ось-ось сформували, він ще навіть форму не встиг поміняти з міліції на поліцію, він ходить у формі міліції. От. І він уже, колега, тут є заява, офіційна заява, що твій підлеглий бере хабаря, він його бере і ховає.
На місці події прибули і працівники прокуратури. Оформивши свідчення та заяви, вони побігли до тієї ж машини, в яку сів вимагач хабара, і разом з ним залишили місце події. Представники рідного міста кажуть, це утиски простих людей. Зазначають.
Чого вони домагаються? Вони хочуть запугати людей. Вони хочуть, щоб люди не приходили на вибори. Але я впевнений, що все ж таки чернівчани, мудрі, розумні люди прийдуть 15 листопада і зроблять свій вибір.
А цей випадок обіцяють тримати на контролі, аби винний був покараний.
Троє буковинців замість військової форми одягнуть робочу, адже за ухилення від служби під час весняного призиву їх засудили на умовний термін. Окрім цього, справи стосовно ще 20 краян на стадію досудового розслідування, повідомляють військові.
Хоча терміни оці 1,5 року умовно, рік умовно, вони вроді би як невеличкі, але є свої нюанси. По-перше, це на все життя, і відповідне працевлаштування в майбутньому вже мало ймовірно. А по-друге, виходячи з того, що хлопці засуджені, ми їх передаємо на облік військовозобов'язаних.
Що у свою чергу дає право призивати порушників уже за мобілізацією. Натомість призваних до лав Збройних сил строковиків не мають права відправляти до зони АТО. Відповідна заборона є на рівні Міністерства оборони, зазначає комісар. Окрім того, є випадки, коли ухилянти від призову подають документи до нової поліції. Вони навряд чи матимуть шанс стати поліцейськими. І знову хабарники. Цього разу через корупцію позбавився посади командир Нацгвардії. На гарячому його піймали співробітники спецслужби спільно з військовою прокуратурою. У СБУ повідомляють, що він вимагав у підлеглого 1500 євро за сприяння у закритті службового розслідування щодо причетності того до торгівлі наркотичними засобами. Правоохоронці затримали майора під час отримання хабара у заздалегідь обумовленому місці за межами міста. Жахлива аварія забрала життя 22-річного буковинця. Трагедія трапилася у селі Остриці Новоселицького району 9 листопада близько 5-ї вечора. Там на великій швидкості зіштовхнулися легковик та мікроавтобус. Очевидці розповідають, водій «Хонди Сівік» виїхав на зустрічну смугу, де врізався у «Рено Трафік». Внаслідок аварії водій та пасажир «Хонди» були госпіталізовані до лікарні з травмами різного ступеня важкості. Останній помер у медзакладі. На Буковині молодик врізався в стовп. Аварія трапилася у неділю, 8 листопада. Водій «Хонди», не впоравшись з керуванням, влетів у електроопору та зніс її. У результаті аварії у пасажирів та водія численні травми, а автівка розтрощена.
Адекватный.
Пьяный, по нему видно, что он пьяный.
То есть был запах по нему, он был неадекватный.
И запах, и походка, и так дальше, манера разговора. Но это только вот на первый взгляд.
Поверхностный осмотр.
А официально, то есть мы сейчас вот опергруппа составляет протокол, я отбираю пояснення, и мы едем на Николаевскую.
У соціальній мережі Facebook мер Чернівців Олексій Каспрук написав про пожежу на вулиці Зеленій. У прикрому інциденті звинуватив ТОВ ТД «Укрвторресурс», фірму, яка вивозить органічне сміття з кладовища, і зауважив, що керівник підприємства з партії «Рідне місто».
Яким чином сюди долучилась позиція щодо партійної приналежності, взагалі-то ми до кінця не розуміємо. Тобто підприємство як виконувало роботу, так і виконує. Як стверджують, що нібито ми сюди вивозимо сміття, насправді сміття вивозиться на на сміттєзвалище Чернівецьке в Чорнівку.
Більше місяця тому тут і справді було органічне сміття. Вивезли і почистили навіть більше, ніж потрібно, розповів підприємець, який допомагав Укрвторресурсу наводити порядок.
То, що було, ми ще більше вичистили, що там було. Ви представляєте, що таке краза грузиться 20 кубів, а 3-4 краза в день, скільки кубів грузилося.
Наразі фірма очищує єврейське кладовище, до якого територія, де була пожежа, не належить, а діють працівники фірми відповідно до договору, розповідає Ірина Маслей.
Не бачачи цей договір, йде мова про якісь порушення термінів виконання, хоча в договорі немає абсолютно ніяких посилань на конкретні строки. Тобто загальний термін виконання договору 2015 рік.
Щодо термінів, то у договорі між МКП «Історико-культурний заповідник кладовища по вулиці Зеленій» та Укрвторресурсом лише строк надання послуг. Але, незважаючи на це, міський голова хоче розірвати співпрацю з фірмою. Особливо обурює Каспрука те, що її керівник – член партії «Рідне місто».
Мова йде про розірвання договору, тоді як ми виконуємо свої зобов'язання, я так думаю, що це якісь політичні носить передумови.
На місці загоряння безліч побутової органічного сміття, і хоча вчора вогнеборці гасили пожежу, сьогодні листя й досі тліло. Директор кладовища на Зеленій розповідає, що туди постійно хтось викидає покидьки.
Просто викидають сміття із машин. Буває таке. Робить зауваження, нам говорять, ми навіть деколи бували такі випадки, що ми передавали номера машин в екологічну інспекцію.
Наразі правоохоронні органи встановлюють причину загоряння.
Міліції більше немає. 7 листопада захищає українців Національна поліція. Оскільки набір до неї у Чернівцях ще триває, колишні міліціонери тимчасово виконують обов'язки поліцейських. Перехідний період триватиме рік. Та аби стати повноправним копом, міліціонерам потрібно пройти переатестацію. На Буковині тимчасово виконувачем обов'язків начальника головного управління Національної поліції в Чернівецькій області призначено Сергія Пілігріма. Проте розповісти, яким чином і в якому режимі працюють тимчасово призначені правоохоронці, ніхто не береться. В УМВС лише зазначають, що область у безпеці та під наглядом поліції. І зазначають, що відповідно до закону України про національну поліцію до 31 грудня 2016 року поліцейські можуть використовувати атрибути міліції, зокрема посвідчення, печатки, логотипи та емблеми. А також поки що їхня форма залишається незмінною. Це жодним чином не свідчить про відсутність у них повноважень працівників національної поліції. Таким трагічним був тиждень, що минув. Будьте з нами в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», аби залишатися в курсі всіх подій. До зустрічі!